Як китаянка у понад 200 разів переплатила за ніч у готелі? Чому жіночка в Австралії не змогла викрасти автівку? З дитсадка у Японії почало масово зникати взуття дітей. Що це було? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Переплатила у понад 200 разів. Китаянка за одну ніч у готелі заплатила 8300 доларів замість всього лише 37. Жінка бронювала апартаменти у Південній Кореї і переплутала валюту для оплати. South China Morning Post інформує. Вона подивилась на ціну, сприйняла символ китайського юаня за корейську вона і забронювала готель. Відпочинок жінки пройшов успішно, однак після повернення додому вона помітила, що з її рахунку зняли величезну суму – понад 60 тисяч юанів. Жінка була здивована, оскільки готель, в якому вона зупинялась, не був елітним. Тож вона припустила, що власник апартаментів помилково вказав неправильну валюту, яка завищувала вартість його послуг. На скарги жінки там відповіли, що повернуть їй кошти, якщо сайт для бронювання схвалить цей запит. Не одразу, лише після численних скарг, жінка вибила з готелю повне відшкодування грошей. У мережі люди розкритикували таке ціноутворення, назвавши його пасткою. В Австралії жінка намагалась вкрасти автомобіль і страшенно зганьбилась. Тай Бакер опублікував у TikTok відео з камер відеоспостереження, на якому видно, як жінка прогулюється дорогою біля його будинку і різко звертає у двір. Трапилось це з самого ранку, о 7 годині. Злодійка побачила автівку, пробралась в будинок, знайшла ключі, з ними схопила ще й гаманець і намагалась поїхати геть. Однак її підвели вміння керувати автомобілем. Зловмисниці не вдалося навіть від'їхати з подвір'я, тому що вона не вміє користуватись механічною коробкою передач. Власник встиг підбігти до своєї автівки, вийняв ключі з замка, а жінка просто пішла геть. Чоловік викликав правоохоронців і згодом знайшов свій гаманець викинутим у полі. У мережі жартують, що варто купувати автівку на механіці, аби захистити її від викрадення. Не зміг розібратися із задачею, подзвонив у 911. У США 10-річний школяр звернувся на лінію екстреної допомоги, аби йому допомогли вирішити домашнє завдання з математики із десятковими дробами. Хлопчик пояснив, що його рідні не дуже добре знають математику, тож не можуть йому допомогти. За це взялася диспетчер Кім Краузе, але їй теж не вдалося. Тож жінка переглянула, хто з їхніх працівників є неподалік дому хлопчика, і відправила до нього заступника шерифа Чейза Мейсона. Шериф округу пояснив, що це не той випадок, яким має займатись служба порятунку, однак спеціаліст у той час не був зайнятий. Відгукнувся на незвичайне звернення і допоміг дитині з уроками, повідомляє ABC News.
Такого не очікував ніхто. В Японії у дитячому садочку почало масово зникати взуття дітей. Поліція взялась вистежувати злодія і була шокована. У дітей почали зникати чобітки не парами, а по одному, і ніхто не бачив злочинця. Коли стало не до жартів і у дітей зникло 18 черевиків, а інше взуття було розкидане підлогою, адміністрація садочка звернулась до поліції. Правоохоронці встановили три камери спостереження, аби впіймати злодія. І от після зникнення ще одного черевика поліцейські переглянули записи і здивувались. Всього лише за 10 секунд у приміщення садочка пробралась невеличка спритна ласка. Схопила взуття і помчала геть, пише The Guardian. Ймовірно, ласка, яка краде взуття, народила діток, і аби їм не було холодно, зносить черевики, щоб встелити своє гніздо на зиму.